Ми вже вийшли за підсумками двох років на п'ятсот кіловат. Ми хочемо найближчим часом вийти на один мегаватт.
Крок за кроком до енергонезалежності. Надвірна робить ставку на сонячну енергію. У місті активно встановлюють сонячні електростанції на комунальних об'єктах, щоб зменшити витрати на електроенергію, не залежати від нестабільної ситуації в енергосистемі країни та постійного зростання тарифів.
Є на території громади дуже багато об'єктів комунальної форми власності, які споживають чималий фінансовий ресурс. Скажу так, комунальне підприємство «Надвірна водоканал» за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року це більше одинадцяти мільйонів гривень електроенергії для добування, транспортування води в помешканням жителів громади. На другому місці це центральна районна лікарня, більше шести мільйонів гривень. Сумарно це дуже великі кошти для того, щоб ми ці кошти могли вкладати в А. Енергоефективність, Б. Покращення умов перебування пацієнтів в лікарнях, закладах освіти і інших вкрай важливих соціальних об'єктах.
Впроваджувати альтернативні джерела енергії у громаді розпочали ще десять років тому. Так, сонячні панелі вже працюють на об'єктах медицини, водопостачання та очисних спорудах і дають реальний результат. Вони забезпечують електроенергію ці заклади вдень, а в літні місяці дозволяють майже не купувати дорогу електрику з мережі.
Для нас важливо втілювати в життя ті проекти, які дають можливість а. Зекономити кошти бюджету і б. Бути активними в цих програмах за допомогою європейських грантів, проєктів, за допомогою наших проєктних менеджерів. Якщо взяти підсумок п'яти років по енергоефективності, по коштах, які ми залучили позабюджетних для розвитку нашої громади, це більше ста мільйонів гривень. Ми вже вийшли за підсумками двох років на п'ятсот кіловат. Ми хочемо найближчим часом вийти на один мегаватт. Не стільки зекономити бюджетні кошти, але бути енергонезалежними.
Зокрема, майже на завершальному етапі встановлення панелей на даху Надвірнянської центральної районної лікарні. Після проходження тестування вони повноцінно живитимуть медзаклад енергією і зменшать фінансове навантаження на оплату електроенергії.
Для забезпечення високотехнологічного обладнання нам потрібно постійне енергопостачання. І ці сонячні батареї є ще одним джерелом незалежності від тієї ситуації, яка у нас є з енергопостачанням в країні.
Робота над одним проєктом триває щонайменше рік, а термін придатності сонячних панелей понад двадцять років. Проєкти з будівництва сонячних станцій реалізовують за різними джерелами фінансування. Частину коштів виділяє громада, частину допомагають залучити міжнародні партнери та грантові програми. Обладнання часто надають закордонні фонди, а місто бере на себе роботи з монтажу.
Можемо сказати, що один об'єкт у нас вже зреалізований, працює ефективно. Це станція потужністю вісімдесят кіловат, яка дає можливість нести менші витрати на електричну енергію. В процесі зараз також є будівництво іншого об'єкту наземної сонячної електростанції, потужність сто вісімдесят кіловат. Найбільша економія в тому, коли ми будемо мати сонячну, згенеровану сонячну енергетику, використовувати її у власних цілях і таким чином менше платити за спожиту електроенергію від постачальників.
У планах місцевої влади ще більше сонячних електростанцій і встановлення акумуляторів, щоб зберігати енергію та користуватися нею навіть уночі. Окрім того, у Надвірній відмовилися від неефективних тепломереж і перевели школи, лікарні та інші заклади на автономні котельні з альтернативним паливом. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.